На фронті зберігається гостра потреба в автомобілях, адже пікапи на передовій є вкрай необхідними, бо щодня знаходяться під обстрілами окупантів і здебільшого не підлягають навіть ремонту. Тому автівки для збройних сил потрібні не менше, ніж зброя. Благодійний фонд родини Жеваго та керівництво підприємства «Кременчукм'ясо» відгукнулися на прохання Полтавської обласної державної адміністрації придбати автомобіль для забезпечення потреб сил оборони української армії.
Пікап, який, я маю надію, допоможе нашим воїнам, нашим бійцям виконувати свої завдання. Я бажаю всім, бажаю всім підприємствам працювати в, той, в цей такий непростий час з результатом, який дозволить наповнювати бюджети, а також мати можливість допомагати нашому, нашим З С У.
Повнопривідний пікап із двигуном, який працює рівно та тихо. Автівка заводиться чудово, турбіна працює як потрібно, їде дуже добре, говорить Вадим Якимець після проходження тест-драйву.
Це повноприводний пікап Nissan Navara. Тут в нього він оснащений дизелем два з половиною літри. Він дуже надійний. сто сімдесят одна кінська сила. Т О, заміна всіх мастильних матеріалів. Профілактику топливні зробили. Вона повністю обслужена, повністю надійна.
Це не перша автівка для Збройних сил. За час війни ПРАТ «Кременчукм'ясо» передав на передову бортовий ЗІЛ, автобус «ПАС» та сидельний тягач «КрАЗ», а ще більше тонни власної продукції.
Я бажаю всім воїнам З С У якнайшвидшої перемоги і бажаю, щоб всі-всі повернулися додому неушкодженими, здоровими і радісними.
Колектив підприємства ніколи не залишається байдужим до особистих звернень колег, які зараз у війську. Купували та передавали на фронт бронежилети, військовий спецодяг, планшети, телефони. Постійно отримують адресну допомогу від підприємства родини військовослужбовців. Тож трудовий фронт своєю працею та реальними справами наближає перемогу в тилу.